Я можу сказати, що прийшов я на курс з таким запитом, що мені починається в житті знову, очередно, ну, знову якась жопа починається, і я не можу зрозуміти, звідки ноги ростуть. Так? От, було таке незрозуміле відчуття, що я чогось не знаю, чогось не роблю, і тому я застопорився на якійсь такій щаблині, яка не дає мені далі рости. І зважаючи на те, що я постійно десь вчуся і якісь бізнес-курси я десь потрошки, але проходжу, вони не давали того результату, тому що дії нібито робляться, а ефекту немає. Тобто таке, як вийшли таке, як коло, крисячі щурячі бії. Ну, тобто це було просто. І в момент, коли ти оголосила про курс, та, що от курс, і Ема там сказала, ходи там подивишся, ходи там спробуєш. Та так дуже гарно мені його продала, така, ну давай трошечки, трошечки, в результаті воно пішло все нагору, тому що я не розумів, дійсно, мені не вистачало тої складової, яка була на курсі. Та? Я цього не знав, що було на курсі. Чесно кажучи, я йшов на курс, просто знаю, що тебе, ерунди ж не буде, та? І звідки ноги ростуть, я зачитав відгуки попереднього курсу, почали то знайшли, то знайшли, то знайшли, і, блін, ну що ж таке? Щось мені, певно, того не вистачає. І якщо взяти точку А, тобто не було системи, яка в мене зараз є, яка склалась повністю на курсі, всі причинно-наслідкові зв'язки, які ми вивчали, та, звідки ноги ростуть, як не дивно, та, постійно ж оця фраза є. І точка Б вийшла така, що в мене стабілізувалось емоційний стан повністю, та, це повністю емоційний стан. Качельки десь тим ще є, але це от таке лишилось, тому що ж нема святих, та? І то, що я собі дозволяю, в принципі, воно зменшилось. Вийшло, що стабілізувався фінансовий стан, він почав зростати, реально зростати. І логіки в тому немає. Немає там таких речей, як ми зробили суперкласні дії, які дають результат маркетинга, там показали цифри такі, то витрати в нас ніфіга. Все як було до того, якщо брати технічні показники, як було до курсу, але результат пішов. Та? Результат пішов не тільки в мене, але в мене взагалі перепрофіляція свідомо, що я просто не тим займаюся. А в команду пішов результат, саме цікаве. А дії ті самі. Ну, тобто, в моїй сфері це там реклама, розмова з людьми, дії ті самі. Просто люди змінились, почали по-інакшому реагувати, почали купувати, почали звертатись, почали підписувати те, що не хотіли підписувати договори в плані того, що в моїй роботі ексклюзивно. Отак от. І це все от точка Б, тобто я там зараз сиджу, і в мене є така чітка в голові впевненість в завтрашньому дні, тобто, що в мене все добре. Я знаю, що що би там не було в логічних діях, воно абсолютно не не пересікається з тим, що я б отримав на курсі ті знання. І, відповідно, я чітко знаю, що в мене все буде добре, в мене вже все добре, і розвиток іде так, як я хотів. Тобто усвідомлення своїх причинних наслідкових зв'язків, що фінансовий результат, відносини, воно залежить не від того, що я там собі придумав якісь дії, а від того, що я бачу в людях і що бачу в собі. І багато чого можна сказати, та? Тобто це і там дозволяти, і усвідомлення, що наші думки, усвідомлення, що було в останньому занятті, що усвідомлене життя – це кожен крок усвідомлювати і розуміти, для чого ти робиш, і це не технічна ціль. Сьогодні в нас ціль 90 тисяч заробити, тому сьогодні ми зробили 5. Абсолютно не то, але веде воно до того. І оце от останнє от взагалі був розрив шаблону, тобто, який, в принципі, от я сьогодні зловив себе на тому, що я усвідомлено прожив 10 хвилин, це перемога, тому що я 10 хвилин робив усвідомлені дії, тому що я от хочу той результат. І це було зовсім, ну, по-інакшому. І я розумію, що ти правильно казала, що ті знання, що які ми отримали на курсі, вони будуть розпаковуватись ще, як розпаковуватись, розпаковуватись. У мене сьогодні був інсайт, я писав в нашій групі, що в мене накрило там стосовно думок, та, як воно все, і якщо правильно усвідомлено жити, то твої бажання, вони от так от реалізуються. У мене сьогодні бажання було ви дуже сильно випити каву, та? І в той момент, коли я дійсно хотів, мій мозок не бачив можливості. Тобто, логічно, треба було піти в кафе, замовити той. Кава матеріалізувалась через зовсім іншу людину, ще їх не знаю. Мене просто пригостили каву. У мене в житті такого не було. От, ну, от, і це якщо так от взяти, це коротеньке, що я можу сказати для тих, хто, наприклад, не був на курсі, та, то це от маленьке. А якщо уявити, що далі так розвивати, що можна далі творити? Ну, меж нема. Ось, так що оце мій заготовлений спіч. <laughs> Про точку А, про точку Б.
Що найбільше тебе усвідомлення, ти вже нагадував, що останнє заняття це було найкрутіше, але яке усвідомлення, як ти думаєш, такі були сильні, які де почався зрушення, оце, як ти кажеш, системи не було, да? І це був той пазл в системі, який закрутив всю цю історію з тим, що ти почав бачити і розуміти краще.
Саме головне усвідомлення, певно, напевно, найпростіше, про яке і ти в своєму блозі розповідаєш, і всім постійно повторюєш, але усвідомити це до глибини душі, це, певно, треба час. Це то, що весь світ не ззовні на мене йде, а з мене назовні.
Це було найскладніше, але саме з нього почалось. От це от я зараз навіть говорю, мурашки такі.
Клас.
З нього почалось, тому що я коли зрозумів, що і це моя відповідальність, який я світ транслюю, в мене почалося, скажімо, забиратись деякі речі, які дуже давно хотів свого життя забрати, але завжди це було таке, знаєш, не на часі, а для того, щоб що, а і люди і так живуть, і так добре, і тра-та-та, і тра-та-та. Зараз я дивлюсь, в мене забрали з життя такі нібито дрібні речі, але насіння тих речей, коли розкривалось, вони мені не подобалися, якщо чесно. От. І оце усвідомлення, воно пішло зрушення. Потім вже почало, ми почали говорити про відносини, там, ті от Світлана, то, що коли таблички великі дякую висилала та робила тут, що ми робимо, коли все ок, і який результат, і не ок. І оце все починає зараз складатися в єдину велику систему, потрошки намотатися. Але саме це усвідомлення, тобто це от принцип ручки, я от тільки почав до мене доходити саме на цьому курсі. Ну, і багато про це говорилось, але саме це усвідомлення, воно стартануло так.
Да, що все з нас. Не зовнішній світ на нас і проти нас, а все.
Угу. Абсолютно. І в мене був експеримент такий, який я випадково його зробив, коли я прийняв стару модель, що світ на нас, а потім назад і в житті, ну, от в мене просто багато розповідати, але воно виявилось так, що 2 дні кардинально різні. Старий світ в старому моделі життя і в новому. А зовні вже не події однакові, та можна подивитися, але на мене вплив інший. Тобто все-таки через мене все йде. Все йде з мене зсередини.
Клас. Скажи, що ти візьмеш з собою в життя з курсу?
Ой, багато чого. Таблички, <laughs> щоб не забувати. Багато табличок. Візьму з собою усвідомлення і візьму ті знання, які в нас є про і причинно-слідкові наслідкові зв'язки, і візьму з собою, я все візьму з собою. У нас ще 3 місяці можливо переглядати. І це я вже почав переглядати. От в мене сьогодні заплановано перегляд ввечері першого, і пішли, пішли, поїхали. От, мені навіть важко.
Так що ще буде доганяти. <laughs>
Так, мені важко сказати, що саме, тому що там багато всього було. І в мене за весь цей період почалась от нарешті складатись система базова така, базових цінностей. Обов'язково, щоб я сказав, що тут починає формуватись на цьому курсі система моїх, не чужих, не чиїсь, моїх базових цінностей, на яких можна будувати все решту. І чому все решту? Тому що якщо взяти відносини, то що от заняття відносини, це ж відносини, вони можна не конкретизувати з ким саме. А ми постійно в відносинах з людьми, з якимось, там, з чужими людьми, які один раз бачимо, добрий день продавчині кажемо, або з рідними, найближчими. Ми постійно в відносинах. Якщо брати цей принцип базово навіть як в бізнесі, то життя міняється на краще просто. Тобто, можна жити екологічно, не обов'язково бути з сракою.
<laughs>
<laughs> Не забувати відносини з собою на першому місці.
А відносини з собою на першому місці, ну це ще ми працюємо, тому що я сьогодні навіть сів такий, в смислі, я сьогодні все для всіх, для себе нічого.
<laughs>
Так, пішли все той <laughs> сторону.
Спочатку для себе, да, день починати з себе.
Так.
Клас, це дуже класно. Я знаю, я пам'ятаю, там було таке заняття цікаве, яке тебе просто вразило, і я пам'ятаю, що теж прилип до екрану, де ми знаходили свого внутрішнього дракона, робили таку медитацію.
Там.
Чи літаєш ти до свого дракона?
Ну, ми з ними так товаришували, як я зрозумів. Тому що я чому так на ту медитацію відреагував, тому що мені завжди здавалося, що саме це, як кажуть, це моя тотемна істота. Так? От таке от. І коли ми почали проходити це на курсі, ти ж пам'ятаєш, ти розповідала про цивілізації, про то, хто в нас тут, звідки і історія, хто ми, історія людства, чому саме планета Земля.
Хто ми? Хто ми?
Та, і ти розповідала про тих, та там десь зачепило, там десь. Ну, коли ти розповідала саме про драконів, я думав, я там в той монітор отак от влізу, от просто туди.
Так і було. <laughs>
Так, і це дійсно, це... У мене таке відчуття, що я з ним ніколи не розлучався. Причому, що в мене є і дорослий, і маленький дракон, та, він переважно вилазить, там балуватися, щось робити таке. От, дурачиться, от. А дорослий саме мене захищає. У мене все життя було таке відчуття, що я можу скрізь огонь пройти, і зі мною нічого не буде. У мене в житті так було. У мене всі оці от тут всі такі лиха, такі, не знаю, зовнішні, не зовнішні, вони завжди проходили там, пролітали мимо, як мене хтось охороняє. І коли ти сказала саме про драконів, не про янголів, не про всіх решта, все, мене просто накрило.
Літай до свого дракончика, літай з дракончиком. А я тобі дякую за цей відгук. Я сподіваюся, що перегляд принесе тобі ще більше результату, тому що ти побачиш, скільки всього ти пропустив, нібито був і пропустив. <laughs>
Так, я точно це знаю, так.
Це дуже глибокий для мене також курс. Це така моя, таке, не знаю, моя душенька моя в ньому розкривається. І я дуже хочу, щоб більше людей його отримало ці знання, тому що ці знання просто розставляють, як ти кажеш, да? Розставляють все на свої місця, і ти розумієш, що діяти, що тобі творити, куди тобі йти і як стати творцем свого життя.
Так.
Дякую тобі за цей.
Так, дякую.
До зустрічі.